Стей. Струк. Запуск на Микитенка. Микитенко проштовхує м'яча до штрафної площі. Микитенко просить паузу, Шкутильгає. сімнадцятий номер OnlyFans Team. Тоді як одинадцятка суперників, друзі, наносить потужного удару. Микола Петрусь на дев'ятій. Зараз уже, як бачимо, рефері не обходиться без жовтої для Максима Каминіна. Каминін. І Максим Каминін. Момент Удовіна. Струк. Каминін. Пугач. Пугач в один дотик. Момент. Удовін. Удовін. Який вже моменту одинадцятого номера OnlyFans Team. Тут пробиває партнер. Аут для Left Coast. І знову Шимко. Шимко, верхове рішення. Удар з Левіна, тому Пугач забирає в нього м'яча Даниїл Сторожик. Сторожик чекає Петруся, залишає номер шість, одинадцять, Сторожик прокинув. Удар! Гол! Сторожик гол. шістнадцята хвилина над руками голкіп. Каменін. Удовін. І у центр скинув низом. Пугач. Хвилини. Юрій Нестерчук на кутовий. Знову ще момент. Кутовий для OnlyFans Team. Перехоплений розіграш Шаманським. Прокидає Каменіна. Шаманський переводить низом. Суперник помиляється голкіпер. Але партнери, партнери працювали на власній. Рахманов тягне, прикриває момент. Ателія п'ятою гравця OnlyFans Team також без одного зі своїх виконавців. Виходить, зокрема, на другий тайм, адже по ходу зараз, друзі, третій гол! Третій гол від Left Coast. І Андрій Шаманський забиває цей м'яч.
OnlyFans Team за бокової. Струк на голкіпера грає Євгеній Мурейко. Гол! Закидає! Трьохочковий! Трьохочковий від Євгенія Мурейка і його суп. Ще направо Каминін. Удовін. Проти нього Ясінський. Вдвох борються Ясінський, Сторожик проти Удовіна. Забрано м'яч по порожніх воротах. Знову плюс три веде Left Coast. двадцять дев'ята хвилина. Сторожик забиває. Сторожик. Стім готується все-таки повертатися до гри. Олександр Микитенко, гравець, який ще по ходу першої половини зазнав травми, але зараз Маніжка саме на номері сімнадцять. Тому тут ще момент. Знову забиває OnlyFans Team, друзі. Другий гол від команди Максима Каминіна. тридцять четверта хвилина. Вихід від номінальних господарів. Пугач. Каминін повернув. Ярослав Пугач. І три чотири, друзі, маємо. три чотири, друзі, маємо, але ми точно не впадаємо в ейфорію. Чи колектив Максима Каминіна досягатиме камбеку? Петрусь, Петрусь. Друзі, продовжується гра після тайм-ауту. І Left Coast, Left Coast, друзі, забиває свій п'ятий гол. Ярослав Шимко.
Але наскільки знову таки принциповий результат у матчі проти цього суперника. Плюс на OnlyFans Team ще й тисне факт того, що ніяк не вдається OnlyFans Team здолати лефткостівців У Р К. І сьогодні, може, в четверте поспіль колектив Антона Гусєва здолати онліків.